Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам розкажу, які в нас в продажі є велюрові тепленькі халатики. Дивіться, ось такий халатик. У мене зріст сто шістдесят чотири, тобто цей халатик, він іде, бачите, мені вище коліна. В кого менший зріст, він буде довший, в кого вищий зріст, буде ще коротший. Е, якісна фурнітура, тут, дивіться, він на зміючці, з такими от карманчиками. Рукавчик довгенький. Ось це обшита така тасьма, декор тасьма. Тепленький, хороший халатик. Він коштує шістсот сімдесят п'ять гривень. шістсот сімдесят п'ять гривень. І в нього напівокружність грудей п'ятдесят п'ять сантиметрів. Це п'ятдесят другий розмір. У нас точно такий же халатик ще є п'ятдесят четвертого розміру. Тут напівокружність грудей п'ятдесят вісім сантиметрів. І п'ятдесят шостого розміру, тут напівокружність грудей шістдесят сантиметрів. Далі п'ятдесятого розміру в нас є ось такий халатик. Він, дивіться, він довший трошки буде. Трошки довший. Тут напівокружність грудей п'ятдесят шість сантиметрів. Коштує також шістсот сімдесят п'ять гривень. Далі у нас є ось такий халатик. Цей халатик коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Дивіться, це вже йде великий розмір. Великий розмір. Ну, розмір п'ятдесят четвертий, але інша модель. Тут іде рукавчик ось такий ось. Бачите, рукавчик. І е, напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. шістдесят один сантиметр. Ось такий гарний халатик. Тут є зав'язочки, які регулюють е, ззаду вам, е, ззаду чи спереду по талії об'єм, і ось тут кишеньки. І такий же ж халатик у нас є п'ятдесят восьмого розміру. Тут напівокружність грудей шістдесят два сантиметри. вісімсот п'ятдесят гривень такий халатик. І ще у нас є такий халатик ось такого кольору. Це у нас іде п'ятдесят шостий розмір, напівокружність грудей шістдесят два сантиметри. І ось такий халатик, він коштує теж вісімсот п'ятдесят гривень, пошитий трошки інакше. Так, пряменько, рукавчик, бачите, коротший, десь отак от сім восьмих рукавчик. Тут напівокружність грудей п'ятдесят дев'ять сантиметрів, це десь буде на п'ятдесят восьмий, на п'ятдесят шостий, п'ятдесят восьмий розмір. Хоча на, на халаті написаний розмір шістдесятий.
І ось такий халат у нас є байковий, це узбецький трикотаж. Один байковий халатик у нас залишився за шістсот двадцять п'ять гривень. Він довгенький, рукавчик теж довгенький, гарна баєчка. Напівокружність грудей в нього шістдесят два сантиметри. І далі у нас йдуть халати великих розмірів на гарних великих жінок по вісімсот гривень. Ось ці вже всі халати, які я буду вам розказувати, вони всі по вісімсот гривень. Дивіться, ось такий халат, він довгенький, рукавчик ось такий сім восьмих, тепленький гарний халатик з кишеньками. Це у нас така, нічого, зараз все поправимо. З кишеньками. Він іде на півокружність грудей тут шістдесят сантиметрів. шістдесят сантиметрів на півокружність грудей, бордовий халатик. Також є такий самий халатик ще у розмірі п'ятдесят восьмий теж. Тут напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. Далі є халатик шістдесятий розмір, напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри. Далі і у нас іде шістдесятий розмір, напівокружність грудей шістдесят чотири сантиметри. Бачите, це отак лишилося з двох ростовочок. І у нас ще є шістдесят четвертий розмір, напівокружність грудей сімдесят сантиметрів. Ось такий ось халатик, сімдесят сантиметрів. І такі ж халатики у нас є ось, ось такому кольорі морської хвилі. п'ятдесят восьмий розмір. Тут напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. Далі п'ятдесят восьмий розмір, напівокружність грудей шістдесят один сантиметр. Дуже гарний колір. Далі у нас є напівокружність грудей шістдесят три сантиметри, це шістдесятий розмір. І шістдесят другий розмір, напівокружність грудей шістдесят вісім сантиметрів. шістдесят другий розмір, напівокружність грудей шістдесят вісім сантиметрів. І шістдесят четвертий розмір, напівокружність грудей, ну хай буде, напівокружність грудей сімдесят сантиметрів. Ось такий халатик величенький на гарну велику жінку. Замовити ці халатики ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три, а також можете написати на Viber і на Telegram.
Ціни я вам розповіла. Заказати ви можете за номером телефону. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!